Вправа тисяча двісті тридцять шість. Катер пройшов за течією річки сто дев'ятнадцять кілометрів за три цілих п'ять десятих годин. Яку відстань він пройде за п'ять годин проти течії, якщо швидкість катера в стоячій воді становить тридцять дві цілих вісім десятих кілометра за годину? Ну що ж, давайте будемо тоді міркувати. Я пропоную знайти спочатку, а яка тоді була швидкість катера за течією річки. У нас є відстань, що він пройшов, і є час, за який це трапилось. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Пригадуємо, що швидкість, щоб знайти, треба відстань поділити на час. І це дорівнює. То нам треба сто дев'ятнадцять кілометрів поділити на три цілих п'ять десятих годин. І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми тоді, щоб нам поділити, нам треба перенести кому праворуч на один розряд в діленому і дільнику, щоб не змінилась частка. Тоді це буде тисяча сто дев'яносто, що ділиться на тридцять п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, в даному випадку нічого не придумаєш, треба ділити куточком. Давайте будемо ділити. Записуємо тисячу сто дев'яносто. Давайте десь тут. тисяча сто дев'яносто, що ділиться? Що ділиться на тридцять п'ять. Ну що ж, сто дев'ятнадцять ділимо на тридцять п'ять, це буде три. три помножити на п'ять – це п'ятнадцять. п'ять пишемо, один запам'ятовуємо. три помножити на три – це дев'ять, плюс один – це десять. Віднімаємо. дев'ять мінус п'ять – це чотири. один мінус нуль – це один. один мінус один – нуль, попереду не пишемо, зносимо нуль. сто сорок ділимо на тридцять п'ять, це буде чотири. чотири помножити на п'ять – це двадцять. нуль пишемо, два запам'ятовуємо. три помножити на чотири – це дванадцять, плюс два – це чотирнадцять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює тридцять чотири. тридцять чотири. Ну що ж, записуємо, чого ми кілометри поділили на години. У нас вийдуть кілометри за годину. Це в нас буде швидкість катера. Швидкість катера за течією річки.
Гаразд. Ну, якщо ми знаємо, що тридцять чотири кілометри за годину – це швидкість катера за течією річки, а тоді швидкість катера в стоячій воді – це його власна швидкість тридцять дві цілих вісім десятих кілометра за годину, то ми можемо дізнатись швидкість течії. Треба від тридцяти чотирьох тоді, бо за течією йому течія допомагає на певну величину, його додатково буде зносити вниз. То якщо ми від тридцяти чотирьох віднімемо тридцять дві цілих вісім десятих, записуємо друга дія. Отже, тридцять чотири відняти тридцять дві цілих вісім десятих. І це дорівнює. тридцять чотири мінус тридцять два це буде два. А два мінус нуль цілих вісім десятих це буде одна ціла дві десятих. Записуємо в дужках чого? Кілометрів за годину. Ну і записуємо, що це у нас швидкість течії. Гаразд. Ну що ж, швидкість течії у нас є. Сказано, що катер буде плисти проти течії. Яка ж у нього буде швидкість? Йому течія буде заважати. Від власної швидкості катера в стоячій воді потрібно відняти швидкість течії, бо течія кожну годину його додатково буде зносити вниз на одну цілу дві десятих кілометра. Ну що ж, записуємо тоді третя дія. Отже, тридцять дві цілі вісім десятих відняти одну цілу дві десятих. І це дорівнює. Ну що ж, тридцять два мінус один це буде тридцять одна ціла, а вісім десятих мінус дві десятих це буде дорівнювати шість десятих. Так? Отже, тридцять одна ціла шість десятих записуємо в дужках чого? Кілометра за годину. Це буде швидкість човна чи катера, швидкість катера проти течії. Проти течії. Ну, гаразд. Нас запитують, а яку відстань він пройде за п'ять годин? То пригадуємо, записуємо четверта дія. Якщо ми знаємо його швидкість, то відстань – це швидкість, що множиться на час. І це дорівнює швидкість у нас тридцять одна ціла шість десятих кілометра за годину, що множиться на п'ять. І це дорівнює.
Ну що ж, давайте будемо тоді множити в стовпчик. Записуємо тридцять одна ціла шість десятих, що множиться на п'ять. Множимо. шість помножити на п'ять – це тридцять, нуль пишемо, три запам'ятовуємо, один помножити на п'ять – це п'ять, плюс три – це вісім, три помножити на п'ять – це п'ятнадцять. Ставимо кому, один розряд відділяємо, нуль у кінці відкидуємо та записуємо, що добуток у нас дорівнює сто п'ятдесят вісім. Ми кілометри за годину помножили на години, години скорочуються, у нас будуть кілометри. Так, отже, записуємо, що це відстань, що пройде катер, що пройде катер за п'ять годин проти течії. За п'ять годин проти течії. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Яку відстань тоді пройде катер за п'ять годин? Так, записуємо тоді відстань у нас сто п'ятдесят вісім кілометрів. Ну що ж, ось таке завдання на відносність руху. На цьому вправу завершено.